Всім доброго дня, буду пекти пляцок мадярський. Для тіста беремо чотири жовтки, сто п'ятдесят грам цукру, двісті п'ятдесят грам маргарину, три столових ложки сметани, одну чайну ложку амонію і шістсот п'ятдесят грам борошна. І ще потрібно варення і горіхи. І для крему п'ятсот міліграмів сметани і п'ять столових ложок цукрової пудри. Готуємо тісто. Спочатку маргарин перетираємо з борошном крихту. Амоній змішуємо з сметаною. У борошняну суміш додаємо цукор і перемішуємо. Далі додаємо жовтки, сметану і замішуємо тісто. Тісто ділимо на чотири частини. Розкачуємо кожен корж. Змащуємо корж варенням. І посипаємо горіхами. Випікаємо корж при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Для крему сметану збиваємо з пудрою. Перемащуємо коржі кремом. Ставимо пляцок в холодильник на ніч для просочення. Такий виходить пляцок з горіхами, дуже смачний. Ось так він виглядає у розрізі. Пробуйте, готуйте і всім смачного!